Всім привіт! Сьогодні я знову опинився в сосновому бору і сьогодні хочу зняти коротеньке відео. На це відео надихнув мене мій підписник, любитель природи, який побачив нещодавно мій фільм про містину, де харчувалися лосі, і зробив висновок, що загадка крученого соснового лісу розгадана, що в крученні сосни, галявин цілих соснового лісу, винні лосі. Вони харчуються, надкушують центральне стебло, бокові гілля заміщають центральне стебло, і тому сосна робиться покрученою. Але це трохи не так, я хочу розвіяти сумніви і звинувачення на рахунок тварин. Тварини в цьому зовсім не винуваті. Зараз я розкажу і покажу, хто ж винен в цьому насправді. Такі місцини зустрічаються в дуже багатьох лісах, десь більше, десь менше, десь частіше, десь рідше, але практично у всіх лісах. І прояви цього верчення сосен теж різні, де сильніше, де менше. Але вони є практично всюди. Хто любить природу, хто любить подорожі по лісам, особливо по сосновим борам, той завжди замічав такі місцини. Вони, як правило, набагато мрачніші, темніші і здаються якимись містичними галявинами. Для мене дуже багато років, як і для багатьох моїх товаришів, друзів, підписників, просто гостей мого каналу, так це явище залишалося якоюсь містикою, загадкою нерозгаданою. І ось, як виявилось, все набагато простіше. Особисто мені зараз трохи більше цікаво, не хто такий сосновий вертун, а хто такий сосновий ламун. Чи ламун, чи ламач. Після цієї зими дуже, дуже часто можна спостерігати ось такі явища. І це явно не людина і явно не тварина. Розгадка цієї загадки у нас ще попереду. Ось такий ще у нас велетень з'явився в наших лісах, який ламає сосни, наче сірники. І це не в одному місті, а практично по всьому лісу і містинами. Немов він йшов-йшов, почав буянити, потім заспокоївся і пішов знову до слідуючої містини. Ось таке явище. В цьому році і снігу не було. І ось таке явище по всьому лісі місцинами.
Дивлячись на це, мимоволі згадуєш про українську міфологію слов'ян. Пам'ятаєте, як там у Лесі Українки мавки, той, хто греблі рве, той, хто лісом шумить. Шум, як закликали наші предки шум, щоб він прийшов, щоб потепліло, розпустилося листя і ліс зашумів, прийшла весна. А тут не той, хто греблі рве, а той, хто сосни крутить, той, хто їх лама. Ну, міфологія, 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 а ми спробуємо розібратися, хто ж сосни крутить без чаклунства за допомогою однієї біології. Зазвичай всі чаклунства, які трапляються в природі, може пояснити біологія, хімія або ж фізика. І мале, і старе поломане лежить. Ну що ти будеш робити? І от такими ось місцинами. 3-4 деревини поламало в одному місці і пішло. Ну, це я так образно сказав, пішло, я не знаю, що воно таке. Полетіло, пішло, подуло. Ну ось так. І може хто думає, що це вітер. Ну так я вам скажу, що це зовсім не вітер, тому що, от, наприклад, оця сосна, вона була захищена з усіх боків. Вона стояла в самій гущовині сосен. І якщо хто каже, що ламаються якісь гілля від снігу чи ще що, це зовсім не гілля, це здорова деревина, яка зламана просто як сірник. Як сірник посеред ствола. Таке колись траплялося, можливо, раніше, але отак, щоб масово був поломаний ліс, такого я теж не пам'ятаю. І щоб сказати, що деревина якась там трюхла чи гнила, та ні, вона не трюхла, не гнила, вона звичайна деревина, міцна, жива. Якщо відомо кому, чому так відбувається, пишіть, будь ласка, в коментарях. Але мені чомусь здається так, що ці явища соснового ламання і соснового вертуна чимось пов'язані між собою. Як сосни виглядають після харчування лося, я вже показував. Вони виглядають приблизно скрізь однаково, вони виглядають приблизно скрізь ось так.
А ось маленький сосновий бонсай, створений копитними тваринами. Хоч додому забирай. Здоровий, маленький, круглий та пухнастий. А ось і лосиний бонсай. Цю сосну лось об'їдає вже багато-багато років. І продовжує це робити навіть зараз. Тут лось харчувався буквально декілька діб тому. Але така сосна не виглядає хворою. Да, вона незвичайна, вона маленька, як карлик, але ж вона зовсім не чорна, зовсім не хвора. У неї немає сухих чорних гілок. Вони ростуть вширь, стають невисокі, але вони ніколи не стають такими хворими і чорними, як на галявинах із чорним крученим лісом. Тож ліс круте не лось, а ліс круте сосновий вертун. І насправді, якщо подивитися, проявів соснового вертуна в лісі досить, досить багато. Але він далеко не завжди так прогресує, щоб робити танцюючий ліс. Чорні танцюючі галявини. Чому так відбувається і що це таке, зараз я розповім, як тільки знайду перші прояви соснового вертуна на молодій сосні. Для цього треба знати декілька прикмет. Ну, по-перше, треба знайти і зайти у більш-менш вологу ділянку із містичним виглядом. Адже яка містика у крученому сосновому лісі без містичного вигляду ділянки? Чим ділянка вологіша, тим вона виглядає містичніше. Перша прикмета. Підходимо до третьої умови появи соснового вертуна. Обов'язкова умова – це наявність великих, великих масивів посадок молодої сосни приблизно плюс-мінус одного віку. Друга умова є, залишилось знайти третю умову появи соснового вертуна і починаємо шукати самого злобного вертуна.
Нема ні третьої умови, ні самого вертуна, але ми її знайдемо. Ну ось і третя умова, яка необхідна для появи соснового вертуна. Це осика. Сосновий вертун живе тільки там, де в молодих соснових посадках є осикові галявини. Неважливо, чи осика молода біла тополя, чи біла тополя вже стара. Там, де є осика поміж молодих сосен, там і є вертун. Та що це таке сосновий вертун? Сосновий вертун, здається, що який верче сосни, де-інде навіть сосни завертає в баранній ріг, це якийсь велетень. Але ж найбільші прояви в природі чого-небудь, воно обертається на свою повну протилежність. І ось сосновий вертун, який присутній і тут, хоч осики і небагато, але він є, якщо тільки подивитися уважно по бокам, сосновий вертун присутній майже на кожному дереві. Сосновий вертун – це захворювання. Більше того, сосновий вертун – це не тварина і навіть не комаха. Сосновий вертун – це грибок. Ось він. Оце прояви соснового вертуна на самому-самому початку розвитку соснового лісу. Захворювання виглядає ось так. Сосна вражена сосновим вертуном. Відмирають у сосни, відмирають молоді пагони цього року. В деяких відмирають повністю якось тут, а деякі пагони просто скручуються ось так у літеру С. Стають плакучими. Після цього, як сосна вижива, якщо сосна вижива, а багато сосен і не виживає після захворювання грибкового під назвою сосновий вертун. Так ось, якщо сосна вижива, вона буде потім покручена-покручена. І чим сильніше було захворювання, тим сильніше буде покручена сосна в майбутньому. Ось поруч із білою тополею немає практично ні одної здорової сосни. Більш-менш ураження сосновим вертуном отримало кожне молоде деревце. І наслідком цього буде невеличка галявина більш або менш покручених сосен.
Ось таке грибкове захворювання сосновий вертун. І в радіусі метрів 20-30 навколо білої тополі будуть спостерігатися скрізь ось такі закручені сосни, які потім через 20, 30, 40, 50 років будуть мати вигляд чорної танцюючої містичної галявини. Виживуть далеко не всі. Але ті, що виживуть, <laughs> будуть мати казковий вигляд, який ми з вами вже бачили. Так ось чому цей прояв хвороби виявляється тільки на соснах, які ростуть поблизу білої тополі або осики. Все дуже просто. Сосновий вертун – це гриб, який має двох хазяїв. Проміжного хазяїна – це білу тополю. Всі спори гриба, які знаходяться зараз в природі, вони не існують в сосні, вони не живуть в соснах, оцих нещасних соснах хворих. Всі спори гриба, це однорічний гриб, зимують в опаді білої тополі або осики. Це обов'язкова умова. Якщо хто хоче знайти соснового вертуна і побачити, як він виглядає, це треба робити під гарним мікроскопом ось в цьому опаді. Сосновий вертун прячеться, ховається ось тут. І він ховається до весни, поки бруньки на соснах не почнуть розпускатися і на соснах не піде сокорух. Як тільки в соснах починається сокорух, бруньки починають розпускатися, розвиватися вгору. Сосновий вертун подорожує до найближчих дерев біля цієї галявини. Найближчих і наймолодших, тому що більш вікова сосна вже практично не вражається цією хворобою. І робить свою справу, розвивається в пагонах цього року. Деякі пагони зовсім відмирають при сильних ураженнях, а деякі просто починають крутитися, але виживають.
Коли сосни виростуть, то ця біла тополя давним-давно вже постаріє, впаде і стрюхне. На цій галявині не залишиться ніякої білої тополі, скоріш за все. Тут залишиться один чорний, покручений, містичний сосновий ліс, танцюючий ліс, який покручений сосновим вертуном. Відходимо подалі від білої тополі і все. Сосенки, як сосенки, ростуть. Прямі, гарні, красиві, пухнасті, зелені. Ідемо далі. Знову, знову росте осичина. Росте осичина, а поруч знову мертві, мертві дерева та покручені сосни. Чи можна побороти соснового вертуна? Так, звичайно, можна. Є три шляхи. По-перше, сівозміна, адже в лісових насадженнях ніхто сівозміну не відміняв так само, як і в польових угіддях. По-друге, це обробіток фунгіцидом. Це саме найпогане рішення, найневигідніше і найшкідливіше. І найпростіше рішення – це розділити. Це розділити посадки білої тополі або осики із посадками сосни звичайної. І звісно, що лосі тут зовсім-зовсім ні до чого. Скоріше в цьому винувата людина, а не лось. І за жадібності своєї вона суне сосну в монопосадках на десятки тисяч гектарів. Як кукурузу на полях, так сосна у лісі. Ніколи сосна не росла такими масивами в природі. І природа виправляє помилки. До людини таких масивів соснових не було в наших широтах ніколи. І після людини їх не буде. Чиста біологія і <laughs> ніякого відьмацтва. Дякую за увагу та терпіння.